На мене сильно не направляйте, тому що працівника поліції поки місць нельзя знімати, тому що він стан.
Можна знімати.
Ну, якщо хочете, знімайте, я вам не забороняю знімати.
Можна знімати працівника. Угу.
Значить, вас відсторонити від керування, я бачу, що ви навіть не можете керувати.
Чого?
Ви тут заглохли, не поставили на нейтральну, не включили аварійку.
Тебе зупинили співробітники поліції і ти не увімкнув аварійну світлову сигналізацію, тримай штраф 510 гривень.
Аварійка що, не включена в мене?
Ви керуєте? А?
Аварійка не включена?
Ну, була не включена, ви її тільки включили. А як ви зупинялись, так ви навіть не сняли со скорості, не поставили на нейтральну, а включили, сразу нажали на тормоз.
В свою чергу хочу вам нагадати, що згідно правил дорожнього руху, а саме пункту 9.9, аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнена у разі зупинки на вимогу поліцейського. Але як ми змогли скасувати такий штраф? Зараз ви дізнаєтесь. І в цьому питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Штраф за неувімкнену аварійну сигналізацію після зупинки працівниками поліції транспортного засобу постанову скасовано. Учасник нашого клубу юридичного захисту водія АД зіткнувся із несправедливим штрафом, накладеним патрульною поліцією. Під час зупинки транспортного засобу працівники поліції заявили, що водій не увімкнув аварійну сигналізацію, чим нібито порушив пункт 9.9.б ПДР. На цій підставі інспектор виніс постанову про накладення штрафу у розмірі 510 гривень за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Більшість у таких ситуаціях просто платять штраф і все. Але цей водій не здався, бо знав свої права і знав, що в клубі юридичного захисту водія АД за ним буде команда, яка піде до кінця. Ми не просто допомогли йому виграти справу, ми показали, із системою можна і треба боротися, коли вона не права. Наші юристи одразу включилися в роботу. Провівши детальний аналіз ситуації, вони виявили низку серйозних порушень з боку інспектора поліції. Щоб зрозуміти суть справи, слід розглянути правову основу даного порушення. Згідно з пунктом 9.9.б ПДР, аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнена у разі зупинки транспортного засобу на вимогу поліцейського. Частина 2 статті 122 КУпАП передбачає відповідальність за порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку, а також встановлює штраф у розмірі 510 гривень. Виникає логічне запитання: чи можна кваліфікувати зупинку на вимогу поліцейського як початок руху або зміну його напрямку? Звичайно, ні. Завдяки підтримці юристів водій звернувся до суду з адміністративним позовом про скасування постанови. Під час підготовки та розгляду справи юристи акцентували увагу на кількох ключових моментах. По-перше, відсутність самого порушення.
Водій увімкнув аварійну сигналізацію згідно з вимогами ПДР. Інспектор поліції не надав жодного доказу, який би підтвердив протилежне. Не було відеозаписів, показань свідків або будь-яких інших матеріалів, що свідчили про вчинення правопорушення. По-друге, грубі процесуальні порушення з боку самого інспектора. Зокрема, він відмовився пред'явити службове посвідчення, що є прямим порушенням частини 3 статті 18 Закону України про національну поліцію. Також водієві не було вручено копії постанови, чим порушено вимоги статті 285 КУпАП. Більше того, інспектор не роз'яснив водієві його процесуальні права, не дослідив докази, проігнорував заявлені клопотання, чим порушив положення статей 268, 278 і 279 КУпАП. Третім важливим аспектом є неправильна правова кваліфікація дій водія. Зупинка на вимогу поліції не пов'язана ані з початком руху, ані з його зміною. Отже, у такій ситуації неможливо застосувати частину 2 статті 122 КУпАП. Навіть якщо припустити наявність формального порушення, воно мало би кваліфікуватися за статтею 125 КУпАП, яка передбачає лише попередження, а не штраф. Четвертим аргументом захисту стала відсутність доказів вини. Єдиним документом у справі була сама постанова інспектора, але відповідно до усталеної практики Верховного суда, постанова сама по собі не є належним доказом. Відповідно до статті 251 КУпАП, доказами є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа, встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Особливо важливо, що при винесенні постанови не було дотримано презумпції невинуватості. Відповідно до статті 62 Конституції України та практики Європейського суду з прав людини, особа вважається невинуватою, доки її вину не доведено у передбаченому законом порядку, а всі сумніви тлумачаться на користь особи. Поліція, звісно, не погодилася з нашою позицією в суді та подала заперечення, намагаючись відстояти законність постанови. Однак їхні доводи базувалися виключно на самій постанові, жодних додаткових доказів, відеозаписів, свідчень чи інших матеріалів представлено не було. Поліція, вочевидь, сподівалася, що суд обмежиться формальним підходом і не буде заглиблюватися в суть. Суд, розглянувши справу, дійшов однозначних висновків. По-перше, встановлено відсутність доказів порушення. Без відеозаписів, свідчень або інших доказів вину водія підтвердити неможливо. По-друге, суд підтвердив, що обов'язок доведення правомірності постанови лежить на поліції, і вона цей обов'язок не виконала. По-третє, суд погодився з доводом щодо неправильної правової кваліфікації дій. Зупинка на вимогу поліцейського не може розцінюватися як зміна напрямку чи Початок руху, а отже стаття 122 КУпАП не застосовується. У випадку порушення пункту 9.9.б ПДР це питання мало би вирішуватися відповідно до статті 125 КУпАП. По-четверте, виявлено серйозні процесуальні порушення при винесенні постанови. Інспектор не дотримався низки вимог законодавства. По-п'яте, суд підтвердив необхідність застосування принципу презумпції невинуватості, оскільки вина водія не була доведена жодним доказом. У підсумку суд вирішив: постанову інспектора визнано протиправною і скасовано. Провадження у справі про притягнення водія до адміністративної відповідальності закрито через відсутність подій та складу адміністративного правопорушення. А з департаменту патрульної поліції стягнуто 605 гривень 60 копійок судового збору на користь позивача. Пам'ятайте, під час винесення постанови дотримуйтесь трьох основних правил. По-перше, завжди вимагайте доказів. Відповідно до статті 251 КУпАП, без належних доказів, відеозаписів, свідчень чи інших матеріалів вину встановити неможливо. Якщо поліція не може довести вашу провину, постанова не має сили. По-друге, фіксуйте всі дії працівників поліції на відео. Поліцейські зобов'язані дотримуватися чітких процедур, пред'являти посвідчення, роз'яснювати права, вручати копії постанов. Будь-яке відхилення від цих вимог – це підстава для оскарження. По-третє, звертайтеся до юристів. Професійна підтримка, як у випадку з нашим клубом, значно підвищує шанси на успіх. Юристи допомогли водієві сформулювати чітку правову позицію, зібрати належні докази та ефективно захистити права в суді. Знання – це сила. Розуміння своїх прав і норм закону дозволяє вам впевнено захищатися. Наш клуб юридичного захисту водія АД допомагає водіям не лише оскаржувати несправедливі штрафи, а й підвищувати рівень їх правової обізнаності. Ми не просто надаємо консультації, ми супроводжуємо наших учасників на кожному етапі від аналізу ситуації до представництва в суді. А вступити до нашого клубу можна на сайті за посиланням в описі або за номером телефону, який ви бачите внизу. У нас кожен член клубу – це не просто клієнт, а людина, яку ми захищаємо до останнього. Приєднуйся до клубу і не залишайся сам.
Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!